Так, все, я поїхав за тачкою. Я сподіваюся, вітер вам не буде заважати. Мав їхати в Вінницю на величезному автобусі з вайфаєм, туалетом і так далі, бо на потяг квитків не було. От. Але і такого автобуса не було. Був щось там Volkskraft, Крафтер, щось, коротше, такий бусик а-ля Спринтер. От, він, ну, сидіння незручні, все, я, коротше, всю ніч не спав, дуже такому не легкому стані, скажімо так, вже в Вінницю прибув. Але машину я забрав. От, десь приблизно 40% я вже проїхав до Дніпра. Просто зараз вже почав відчувати, що я не спав, тому вирішив зупинитись, трохи продихнути. І думаю, <laughs> запишу, бо раптом я засну за кермом і розмотаюсь, та хоч частина контенту щодо цієї машини у вас буде. А вже перші приколи були, ну, там був повністю розряджений здохший акум, тому поїхали, підібрали новий, такий, який має бути на цій автівці. Плюс, так, я в машинах лох, тому я не знаю, що другий момент був, чи то це була турбояма. Просто у мене, наприклад, на власному авто я її можу спіймати, якщо там трохи газ відпустив і натиснув швидко, але вона досить швидко проходить. А тут я їхав, швидкість падає, я думав, в горку вже не заїду, але нормально так кілометрів 40 на годину проїхав. Десь протягом кілометра така фігня була, далі в цілому знову турбіна почала дути і все окей. От, тому я не знаю, чи це турбояма, чи це тому, що колектор там вирізаний, і там є оці от моменти з сажевим фільтром тепер. От, тому не можна на ній так дуже сильно кочегарити. Я там їду в основному від 90 до 110. От, ну, приїду, поїдемо до хлопців обслуговуватись. Подивимося, що вони скажуть. Я сподіваюся, що мінімально буде усіляких проблем, окрім цього вирізаного колектора. От, і, ну, в цілому, давайте трохи покажу. Вона мені прям от по стану, я б не сказав, що їй, я не пам'ятаю, вона 8-го року чи якого. Тут цілі сидіння, все нормально. Там, здається, я не знаю, це штатна магнітола чи ні, але все, ну, це фігня насправді. Тобто є тут моменти в плані щось там десь там відпадає, але це дрібниці. Вона їде, повний привід працює, все працює. Щось от піджирає ще електрику, тому, собственно, і акум старий дуже швидко здох. От, мені здається, що я помітив, що тут Багажник він не зачиняється, постійно горить, що він відкритий. Через це я на ходу побачив, що у мене задня лампочка горить. Але це задня лампочка в салоні, а там же є ще лампочки в багажнику, тому, можливо, я задню в салоні вимкнув. От, але все одно, можливо, що в багажнику горять, вони не вимикаються, і це може піджирати електрику. От, ну, подивимось. Можливо, не в цьому проблема. Мені там казали щось за кондьор ще якийсь, що він, типу, може там. Хоча як він може працювати, коли машина повністю вимкнена, я не знаю. Лампочки вони горять, а от кондьор він має вимикатись. А, так. А, да, до речі, дуже такий важливий момент. Ми купу машин, ну не ми, не я особисто, а люди, які мені допомагали її в Німеччині підібрати, купу машин передивились. Все, що було на механіці, бо зазвичай беруть на механіці, було просто корита, шлак і так далі. І тут знайшовся автомат, який новий. Тобто власник сказав, що, ну і вони там десь там заїжджали, я так розумію, на СТО, дивились ще. Власник сказав, що ось буквально нещодавно повністю була поміняна коробка передач. Тому, як на мене, це дуже круто. От. Добре, я поїхав. Вже в Дніпрі, по факту, по всіх моментах я буду ще там трохи підзнімати і розповідати, що де було, що де там виправили, купили і так далі. Ну і потім вже, коли хлопцям повезу, то так само кінцівочку підзніму.
Looking for a piece of pushing keys on the scene. I wanna make a thing for a million ride clean.
Так, пані та панове, цей день настав, я везу вже готову. Скільки було нервів, але нарешті я везу вже готову. Точніше як, я зараз заїжджаю додому, завантажую всю техніку, все, що було куплено, вам це, звісно, покажу. І їдемо нарешті до хлопців віддавати цю так конче необхідну машину, бо ну, вона необхідна була ще умовно місяць тому. Прямо от вже була дуже сильна потреба, а зараз просто треба нестись, тому поїхали. Так, ну і нарешті я вже завантажився. Я зараз вам просто трошки покажу, по-перше, що ще було придбано, пару слів про машину, і я поїду. Я вже не буду саме на відео знімати там на місці, бо я не вмію блюрити обличчя в відео. Я вже там в кінці просто фотографію з хлопцями зроблю, що ось вони передав, бо фотографію там обличчя заблюрити значно легше. Що ми маємо по ітогу?
Kia Sorento в дуже, як виявилось, жирнючій комплектації, причому вона просто, блін, ну подивіться на стан сидінь. І це 2007 рік машині, тобто за нею дуже добре доглядали, принаймні от по салону власники попередні. Були дуже великі проблеми з турбіною, і вчора до останнього вечора я думав, що все, ще тиждень, а вона і так вже пару тижнів стояла на сервісі. До речі, щодо сервісу, я дуже дякую дилеру Perfect Motors, це Дніпро, Запорізьке шосе, адресу не пам'ятаю, це біля Епіцентру. Це дилер Hyundai, я там обслуговую свою машину, і вони погодились безкоштовно обслугувати цю автівку. Тобто за роботу нічого не взяли. Було сплачено, я зараз десь тут скрін закину, це те, що стосується деталей. Окрім того, що на скріні там ще було 4 болти. Так, дивіться, я в машинах повний лох, тому я можу щось неправильно казати. 4 болти для рычагів, там по 1000 за кожен. Далі ще було якісь дві штуки, блін, назву я вже забув. Вони дві чи три там якісь детальки, які не супердорогі, там ще декілька тисяч буквально. От, і все. І це щодо обслуговування. Так от, тепер я вчора до останнього думав, що я вже нікуди не поїду ще тиждень, бо вони вже зібрали, вони все класно, вона нарешті турбіна почала дути, все нормально, бо до цього я їхав з Вінниці, як виявилось, турбіна не дула, а я так їду, думаю, та щось там свистить, а вона просто, ну, не туди, вона, точніше, взагалі туди, куди треба, не дує. От, і відповідно все дує, все класно, герметично зробили. Але був і чорний дим, і сизий дим. Ну, чорний там немає сажового фільтра, там вирізаний каталізатор. То таке, це дрібниці, насправді вона не заважає нічому. А сизий дим — це для тих, хто шарить. Я надивився відосів вчора, сам ще в паніку впав, коли подивився, що таке рознос дізеля. От, і, коротше, це було срань, і він дуже сильно коптив, але потім ми такі, ну, хлопці вже при мені там ввечері вже дуже пізно, дякуємо за це велике, дозбирали машину вже, ну, в плані там все, що треба, там по салону все на місці поставили. І ми виїхали, ми покатались, виїхали за місто, прокатались, і потім я їду. Коротше, я коли свою машину забирав з салону, нову машину ще там декілька років тому, у мене не було такої радості, як те, що було вчора ввечері, коли ми їдемо. Ми понавалювали на ній спеціально, от, і я дивлюсь в бічне дзеркало, а там нічого не валить. А ми під'їхали потім ще на парковку, і там взагалі ідеально все чисто. Я такий: хух, вона їде, і завтра я їду до хлопців. І це прям, коротше, емоції були просто не передати словами. Так от, коротше, виявилося, що все добре. Тепер я завантажився. Що ми тут маємо? Кіловатна станція зарядна, три планшети під софт, який необхідний військовим, 4 банки великої потужності, до планшетів, відповідно, 3 Три карти пам'яті по 256 гігабайт. Що там ще? Це в новій пошті, це плащ, який має захищати їх, тому що там у них є. Ну, по факту, більшість з них це розвідники там різного типу, це і аеророзвідки, снайпери і купа всього. От, і відповідно там є оцей як він, плащ, він не їх тепло, коротше, не веде. Тобто в тепляки їх видно, має бути не видно. Це тестове, я взяв одну штуку, якщо дійсно буде круто працювати і хлопцям сподобається, то будемо далі вже купувати більшу кількість. Так, це пакетики, то стратегічний запас, то ну, на прохання з цивілізації щось привезти, сказали <laughs> оце. Далі, блін, у мене в рюкзаку, я зараз не буду діставати вже бігати. Далі там 4 ліхтарі, 2 налобних, 2 таких ручних, з червоним світом, з купою режимів, все як треба. Налобні на кумах такі ручні, вони на батарейках. Можливо, потім просто акуми докуплю і відправлю, якщо скажуть, що все ж таки треба, але, здається, на батарейках все ж таки зручніше, бо їх так раз-раз перекинув і пішов собі далі. Ну і батарейки, відповідно, до них так само. Що ще? Начебто все. А, ну да, гума. Оце от рідна гума, яка всесезонка, і вона в цілому більш-менш непогана. В плані вона ще не супер зношена, але все ж таки їм саме для їх, плюс під погод, для їх, під їх вимоги і під погодні умови, які зараз вже будуть, бо зараз вже осінь, вже кінець вересня. АТшка, 4 колеса були замовлені, вона вже стоїть, ну ви на відео на початку бачили. Це я просто зберіг оту гуму, бо вона буде... ну, вона знадобиться, я думаю. Раптом що, краще, щоб вона була. Вона в більш-менш непоганому стані. Ще в Вінниці, коли машину забрав, вона була з здохшим акумом повністю, тому довелося там за 4,5 тисячі докупити акум. І в цілому все інше це от обслуговування. Я зараз ще заправлюсь, плюс вже з Вінниці ж коли їхав, заправлявся десь сумарно 2-2,5 повних бака дізеля, напевно, було заправлено. Там, ну, напевно, це все. Так. Так, напевно, все. Машина просто, я от проїхався після легковушки, на якій я їжджу, ну, на власній автівці, тут я просто закохався, я тепер колись в майбутньому у мене буде отакий позашляховик, <laughs> напевно, я не знаю. От. Добре. Я зараз поїду заправлятись, поїду забирати друга, ну, він парою зі мною на автівці поїде, щоб він мене назад повіз. Бо їхати нам досить далеко, карти показують більше 3 годин їзди. От, тому дякую вам всім. Я обов'язково всіх вас сотні, я дякую всім, хто допомагав. Тому Забув основне те сказати, це те, що всіх стосується. По-перше, я дякую анонімному благодійнику, який задонатив декілька тисяч доларів анонімно кешом. А також ми на банку, я, якщо чесно, блін, треба було підбити, десь там близько 170-180 тисяч гривень назбирали на банку. Відповідно, все разом вийшло, це оця автівка, це гума, це деталі на неї, це декілька баків, ну, там 2-2,5, бо це я вже третій раз буду заправлятись, 2-2,5 повний баки дізеля. І оце от все. Все вийшло, ну, трохи там, трохи більше воно сумарно, ну, то я вже зараз там заправлюсь там за власний рахунок, це вже дрібниці. То фігня. Найголовніше, що я їду віддавати цю крутелезну автівку хлопцям, які дозволяють тобі, мій друг чи подруга, випити каву, а другу каву відправити волонтерам на збор. Так, ладно, все, я погнав. Треба поспішати, бо часу вже багато. Так, їдемо вже в дорозі, он там попереду їде Тарас, мій давній друг дитинства, який завжди допомагає в усіх зборах, в усьому. Назад ми поїдемо якраз от на його машині. До речі, Тарас відкриває найближчими тижнями, я сподіваюся, свою власну шаурму. От, тому хто з Дніпра, то обов'язково слідкуйте і приходьте на відкриття.
Looking for a piece of pushing keys on the stage. I wanna make a